Дорогие дети, мы собрали вас здесь, ну, мы, родители, хотим подарить вам подарок. Мы хотим подарить вам сегодня подарок в виде праздника. Мы хотим подарить вам подарки. Мы очень сильно хотим, чтобы вы жили счастливо в заможній країні. И собрались мы здесь не просто так, мы собрались под стенами Национального банка Украины, потому что это то место и те люди, которые должны по Конституции сделать ваше будущее счастливым и сегодняшнее ваших родителей таким же счастливым, и чтобы ваши родители имели возможность радовать вас и дарить вам подарки. И мы очень хотим, чтобы вы выросли достойными людьми своей страны, потому что все, что мы имеем и мы живем тут, это наша страна и все, что находится в ней, и это здание, и все, что находится в этой стране, оно принадлежит вам. И нам, и вам, как будущим гражданам этой страны, которые сделают из нее процветающую страну.
Я, мабуть, хотіла сказати все те, що сказала Юля, але ви бачите, що написано слоган нашої сьогодні акції «Маю право жити щасливо в заможній Україні». У нас є багато подарунків, це кіндери, шоколадки, але наше майбутнє, майбутнє наших дітей – це найкращий подарунок. І поки ми тут все це складали, йшов іноземець. І так він посміявся і каже: «О, це ви зібралися в такому місті гарному, мабуть, вам зараз подарунки принесе Національний банк, багато грошей». А я думаю, чого би і ні, хай несе. То давайте побажаємо нам сьогодні, в День Святого Миколая, не тільки щасливого майбутнього, а ще й багато грошей. Вони нам не будуть зайві, ми знаємо, кому допомогти.
Дорогі дітки, це свято приходить раз на рік, і воно вже з давніх давен. І в це свято Святий Миколай старається виконати всі ваші бажання. Я думаю, що самим головним вашим бажанням це бути щасливими, це бути рідними в своїй країні, щоб ви не були тут тими, яких не хочуть бачити, яким не хочуть давати рости щасливими, яких не хочуть тут навіть чути. І тому давайте ми зараз побажаємо самим собі і попросимо Святого Миколая, щоб він зробив чудо, щоб всі ті бажання, які є у вас, у ваших батьків, а у ваших батьків це і ваші бажання, щоб Святий Миколай це чудо здійснив, щоб вирішились всі наші проблеми. І ми з вами жили в щасливій, заможній країні, яка дбає про своїх людей.
Ходи, ходи до нас.
Дорогі діти, ми дорослі, ми вас дуже любимо. Ви наш подих, ви наше серце, ви наша душа. Ми вже багато років, як діти, віримо в те, що добро переможе зло. Я звертаюсь до Гонтарєвої і до всіх працівників цієї чудової будови. Зверніться до своєї душі, ви були дітьми. В Біблії сказано, будьте як діти, будьте чисті. Дорогі діти, ми дуже хочемо побудувати такий фундамент нашій країні, щоб ви не хотіли їхати за кордон, а щоб ви тут лишалися, щоб ви тут ростили своїх дітей. Я дуже хочу, щоб ваші батьки були щасливі, тоді і ви будете здорові. Ми вас дуже любимо, зі святом вас.
Шановні батьки, дорогі діти, сьогодні одне з найпрекрасніших свят – це День Святого Миколая. Це день, коли збуваються найзаповітніші мрії. Це день, коли на наших обличчях з'являються посмішки. Це день, коли в наших серцях з'являються найтепліші почуття любові до ближнього. Тож я бажаю всім пронести крізь життя, крізь життєвий холод цей вогник і тепло любові до ближнього. І зберегти це впродовж всього життя, і розвивати у собі ті чесноти, які закладені у нас нашими батьками. І я хочу зараз з цієї сцени всіх привітати і прочитати молитву до Святого Миколая. Святий Миколай, угоднику Божий, на Божого Сина діяннями схожий, горять в твоїм серці молитви слова, по волі Господній ти чиниш дива. Святий Миколаю, ти Богові милий, навчи, щоб як ти ми Христа полюбили, навчи нас боротись добром проти зла, робити у світі побожні діла. По всій Україні стоять тобі храми, Святий Миколаю, молися із нами. Хай світяться душі, ясніше від зір, хай в кожну родину і місто, і двір Господь посилає лиш радість і мир. Зі святом вас!
Я буду. Дорогі гості, дорослі та малята. Дивіться, в нас тут є лист до Миколая. Ви можете взяти маркери і написати до нашого Святого Миколая все те, що ви бажаєте отримати собі в подарунок. А ще в нас є ось такий лист, який ми відправимо сьогодні до Національного банку України, голові Українського банку, з проханням, що ми теж, ми були діти, ви діти, так? Ми вже дорослі трошки, але з проханням, що кожен з нас має на щасливе, гарне майбутнє.
Будь ласка, дивіться, тут є долоньки. Я хочу кожному з вас роздати. Отакі долоньки ми повинні ось тут на цьому листі приклеїти. У всіх є долоньки, в кого немає, беремо. От беремо і клеїмо. Долоньки немає в тебе такої. Багато, давайте швидко, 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 швидко. Не соромимося. І клеїмо до цього листа, бачите?
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
От сюди, так, так, так.
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а янички народились.
От сюди долоньку на листа. Дорослі підходьте теж, не соромтесь, нас багато. Тому треба багато-багато наклеїти долоньок на лист.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла.
Тишком нишком зникне осінь, закружляє білий сніг. В гості нас зима запросить святкувати новий рік. Білим-білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Тишком нишком всі сніжинки посідають на поріг. І засяє в нас ялинка, прийде свято Новий рік. Білим-білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся Щоб були щасливі разом ти і я.
Дорогі дорослі діти, от дивіться, в нас от є дуже чудова піч. Там в нас вже спеклися гарні, теплі, рум'яні пиріжки з правого боку, так? А з лівої сторони в нас є чай лісовий, дуже смачний, корисний. Будь ласка, підходимо, не соромимось, беремо, їмо і п'ємо. Все, всі приклеїли. Тепер я запрошую маленьких діток зі мною грати, танцювати. Підходьте, підходьте, дорослі. Звільніть, будь ласка, нам трошки майданчику. Швидше, дітки, підходьте.
Радісно було, біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я, щоб були щасливі разом ти і я. Тишком нишком зникне осінь, закружляє білий сніг. В гості нас зима запросить
Дорослі, будь ласка, більше звільніть місця нам.
Білим, білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було.
Дітки, всі підходимо.
Біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Тишком, нишком всі сніжинки посідають на поріг. І засяє в нас ялинка, прийде свято Новий рік. Білим, білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я.
Дітки, подивіться, які в мене різнокольорові стрічки.